Я, я хотів, щоб ви підійшли, але ви додому їдете. Угу, угу. Ні, ну що там? Недовіру висловили. Це ще нічого не розглянуто, це все йде на зараз перерву. Да, у нас на, на так, як вони
Шановні мої депутати, слава Богу, ми прийняли, Сергій Васильович, узгоджене рішення. Узгоджене рішення. Тому що я просто взяла, да, рішення від двадцять першого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року наших попередників, де була написана відповідна заява, вона не потребує більшості або не більшості. Ви просто берете факт до відома. І все, без обговорення, взагалі без нічого. Погоджено це питання, правильно, Ігор Петрович? Да, ми вносимо його в порядок денний, голосуємо, берете до відома. Я спокійно передаю ведення сесії Володимиру Васильовичу, який підпише як перший заступник це рішення. Пересідаю в зал як простий депутат, тому що депутатів, правильно? Шановні мої, тому я вас дуже прошу поставити на голосування розгляд моєї порядок денний, розгляд моєї заяви про добровільне складання повноважень голови обласної ради. Шановні, я і наших депутатів всіх прошу підтримати включення до порядку денного цієї заяви. Вімкніть, будь ласка, систему Рада, і ми проголосуємо. Дякую, п'ятдесят три. По фракціям, будь ласка. Дякую. Але я зразу просто попереджаю, оскільки це моя персональна заява, я не можу приймати участь у голосуванні. Проект рішення точно такий, який він був. Відповідно до пункту один Частини п'ятої статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні у зв'язку з особистою заявою голови Житомирської обласної ради Лабунської Анжеліки Вікторівни від двадцять шостого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року про складання нею повноважень голови обласної ради обласна рада вирішила відповідно до закону взяти до відома факт дострокового припинення повноважень голови Житомирської обласної ради Лабунської Анжеліки Вікторівни на підставі її особистого звернення про складання повноважень голови обласної ради. Тому ті люди, які підтримують зняття мене з голови обласної ради, задовольнить, просто беруть до відома факт. І все. Будь ласка, вимкніть, вимкніть систему Ради. Будь ласка, ми, ми поставили, проголосували. Послухайте, так Володимир Васильович затвердить вже порядок денний. Послухайте, я спокійно передаю ведення Володимиру Васильовичу, у вас десять хвилин залишилося до роботи взагалі згідно регламенту. вісімнадцять нуль нуль я закрию сесію, тому я вас дуже прошу, відпустіть мене, задовольніть. Ми, ми не маємо більшості, я не маю підтримки в сесійній залі. Візьміть факт до відома, і я передаю а, ведення сесії Володимиру Васильовичу Ширмі. Будь ласка, включіть систему голосування. За тридцять шість. Рішення прийнято. Я вам всім дякую. А, бажаю, да, будь ласка, по фракційним. Я дякую, тому я бажаю моїм наступникам плідної роботи, пам'ятати, що треба думати про інтереси жителів Житомирської області і не триматися за свої крісла. Судового позову від мене не буде. Всім дякую, Володимир Васильович, я вам передаю право вести сесію. Дякую.
Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний нашої сесії. Три питання, які були розглянуті на президії, вони погоджені. Тому є пропозиція, і ми прийняли за основу порядок денний, тому прошу, хто за те, щоб затвердити такий порядок нашої сесії, прошу проголосувати. Будь ласка, Крамаренко. Сергій Крамаренко, будь ласка.
Ми, ми ж порядок денний не затвердили, правильно?
Ні, ну зараз маємо затвердити.
Ми маємо затвердити. Ми маємо тоді, у нас є сьогодні факт. Ми проголосували, взяли до відома е, позицію голови. У нас, соответственно, рада працює без е, керівника. Тому в мене е, така пропозиція є. Включити додатково ряд питань. Питання перше. Згідно регламенту, у нас е, ми працюємо до шостої години. Тому пропозиція перша – внести зміни до регламенту і продовжити роботу сесії до двадцять першої години. Це перше. І поставити на порядок, до порядку денного питання обрання керівника та заступників голови обласної ради. Це дві пропозиції. Про зміни до регламенту, і я дам проект, проект рішення, і, е, і про обрання керівника і заступників.
До секретаріату є заява.
Ще звернулися присутні на сесію обласної ради. Зокрема, є звернення до депутатів Житомирської обласної ради обласного медичного центру вертебрології і реабілітації. Я нагадаю, що через оці шоу, які дехто влаштовував, люди мерзнуть на вулиці і вони бояться, щоб їх не позбавили робочих місць. Тому прохання включити це питання до порядку денного, а також на виступ записалися Возний Сергій Олександрович і Мішков Дмитро Миколайович з приводу підтримки малого і середнього бізнесу. Тут, зокрема, йдеться про інтереси виробників деревного вугілля. І обов'язково ще питання про внесення на розгляд обласної ради питання щодо дострокового припинення повноважень та звільнення з посади голови обласної ради, те, що Євген Жабокрицький. Це до обговорення. Дякую.
Шановні депутати, поступили пропозиції. Перше, внести, щодо порядку денного. Перше, внести зміни в регламенті щодо продовження роботи нашої сесії. Друге, обрання керівництва обласної ради. І є така пропозиція, звернулися Возний Мішко про те, щоб в різному розглянути, дати їм можливість виступити в різному.
А, і вертебрологія. Вертебрологія, я думаю, що ми зараз давайте від фракції по одному чоловіку направимо, така практика завжди була для того, щоб... Значить, хто за те, щоб внести такі зміни, доповнення до нашої порядку денного? Перше, продовжити роботу сесії до двадцять першої години. Прошу проголосувати. Хто за? Дякую. По фракціях. Дякую. Друга пропозиція – обрання керівництва обласної ради. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Слідуюча була пропозиція від секретаріату в різному запропонувати, дати можливість виступити Возний і Мішков, так? Щодо... Ну, у нас регламентом передбачено, давайте в різному там до трьох, по-моєму, чи до п'яти хвилин. Да. Хто за це, прошу проголосувати. Так, тепер ми маємо проголосувати за порядок денний е, в цілому із змінами, які ми тільки що проголосували. Хто за, хто за те, щоб затвердити в цілому порядок денний нашої сесії, прошу проголосувати. Дякую. Е, була пропозиція на вулиці, працівники вертебрології знаходяться. Давайте ми делегацію.
Ні, ну ви ж продовжили регламент. Да, да, регламент ми прийняли зміни. Давайте ми, давайте, давайте пропозиція Олена Галагуза. Не заперечуйте, щоб вас направили. Ярослав Миколаївич, якщо ваша, Ярослав Миколаївич, хто ще бажає вийти? А, ну давайте тоді, якщо надамо слово, не будете заперечувати? Ми ж...
Я про то й говорю, хай люди розходяться. Зараз, щоб коротко, Марко Богдан Богданович, Центр вертебрології і реабілітації. Сутність нашої проблеми е, така, що е, в дві тисячі четвертому році ми були переведені із комунального підприємства у комунальної власності на територію Лісовий берег у суборендне приміщення. З тих пір дванадцять років точиться боротьба за захоплення наших територій на вулиці Петровського, п'ять, де є один і чотири гектара. В останній час появилися спроби за-, заволодіти ще територією, яка знаходиться на вулиці Жуйко, біля пів гектара, де знаходиться радонове приміщення з ваннами, фізпроцедурами та масажними кабінетами. Ми просимо, щоби, тому що е, останній раз попередили нас, що е, власник, а це є Укрпрофтур, е, розірвав з нами договір, тому що були судові процеси, і підвищив оренду в, ну, набагато, в п'ять разів. От. Ми вимагаємо, щоб була створена робоча група по вивченню нашого питання, тому що це надзвичайно складне питання. Це перманентністю дванадцять років, тягнеться воно. Тому ми би просили, щоб була створена робоча група із числа депутатів, от, і е, знайти гроші на покриття цієї оренди. Ну і ні в якому разі не переводити нас в санаторій Дениші, як цього, як погрожують там, тому що тоді зникає така е, функціональна одиниця, як Центр вертебрології і реабілітації.
Дякую.
Є, є пропозиція.
Я... Да. Рудченко Михайло Миколаївич.
У мене є пропозиція, ми завжди враховуємо думку громадськості. Я хотів би, щоб громадськість все-таки з'ясувала, хто і коли передав, на яких умовах. І хотів би вас бачити, щоб під цим туром стояли ви і частина наших депутатів. Я думаю, тоді розбудеться, відбудеться нормальна розмова у нас, і буде, платежі будуть нормальні і так далі. Але те, що ми не допустимо ліквідації, це можемо вам гарантувати. Але я просив би вас, щоб ви підключилися до цього всього.
Велике спасибі.
На сесії, а поза межами.
Велике спасибі. Дякую за порозуміння і підтримку.
Ми сьогодні це питання обговорювали на президії. Одноголосно було проголосовано про створення такої робочої групи. І я думаю, що інформацію ви вже маєте, де Микола Миколайович вам сказав, ніхто не допустить закриття такого центру.
Потрібно, щоб та робоча група була створена, щоб входили представники нашої лікарні, хоча б два представники для контролю.
Обов'язково будуть і заспокойте, передайте це людям.
І все, зараз виходжу, заспокою людей, хай розходяться по домах. Спасибі.
Шановні депутати, відповідно до регламенту нам необхідно робити перерву. Я думаю, що досить у нас було перерви. Я думаю, що тоді хто за те, щоб продовжити роботу нашої сесії без перерви, прошу проголосувати. Дякую. Переходимо до розгляду першого питання повістки денної про внесення змін до перспективного плану формування територій громад Житомирської області. Ігор Петрович, хто потрібна нам інформація з цього питання? На, на президії у нас було, е, вірніше розпорядження було голови обласної ради, де не було внесено питання е, Семенівської громади. На президії одноголосно було внесена пропозиція додати до розгляду питання денного Семенівську е, громаду. Тому е, хто за те, щоб прийняти дане рішення за основу, прошу проголосувати. З урахуванням Семенівської громади. Дякую. Е, я говорив про те, що ми на президії додали Семенівську громаду і нам треба проголосувати в цілому за дане рішення. Так, я ще раз, Ігор Петрович, так, я озвучив. Ми додаємо Семенівську громаду і голосуємо в цілому. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Дякую. По фракціях, будь ласка. Дякую. Переходимо до другого питання. Наступне питання про розгляд клопотань Державної служби геології та надр України. Проект рішення з даного питання ви маєте. Які будуть пропозиції? Голосуємо.
А, то йде. Всього, всього доброго.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Дякую по фракціях. Дякую. Шановні депутати, переходимо до третього питання повістки денної про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Слово у нас готова зробити інформацію по даному питанню Ємченко Ганна Григорівна. Не треба? Тоді, ну, Ганна Григорівна, дякую. Депутати вимагають голосування.
Я єдине, що я дуже прошу. Сьогодні отакий стось подали документів. Ми їх всі включили на шість мільйонів. Ви знаєте, хто не додав документи, а просто один листочок. Я попрошу їх всі додати, бо без додатків ніхто фінансувати не буде. Дякую.
Ставлю проект рішення з даного питання ви маєте, ставлю на голосування. Хто за? Дякую. По фракціях. Дякую. Переходимо до наступного питання повістки денної про обрання керівництва обласної ради. Кого, які будуть пропозиції? Перерив? Ми включили, проголосували. Просить народ, просить зробити перерву. Ні? Степан Анатолійович просить, будь ласка, Богданович.
Шановні колеги, я пропоную на голову обласної ради внести пропозицію депутата Ширму Володимира Васильовича.
Богданович.
Дякую.
Який?
Сидір Васильович Кізін.
Треба нуль п'ятдесят шість визивати. Дзвоніть. Я не знаю, мені ніхто не говорив. А коли він вийшов з ладу?
Питання про обрання голови обласної ради передбачено нашим діючим регламентом, може бути виключно шляхом таємного голосування.
Ну передзвоніть на нуль п'ятдесят шість. А... Добре.
Ось тому я прошу підготувати до таємного голосування, ось, обрати лічильну комісію з цього питання і перейти до таємного голосування.
Ні, давайте, можливо, пропозиції будуть по голові ради. Ще додатково. Немає тоді. Е, є пропозиція тоді. Є пропозиція Сидіра Васильовича обрати лічильну комісію. Ну, давайте, Руслан Павлюк, будь ласка.
Шановні депутати, я тут проаналізував по фракціям, якщо з вашого дозволу, я виписав собі. Прошу внести на ваш розгляд склад лічильної комісії по прізвищу. Орлюк Сергій Васильович, Жабокрицький Євген Вікторович, Озерчук Андрій Миколайович, Ющенко Олександр Миколайович, Нагорняк Володимир Васильович, Довгополий Юрій Дмитрович, Романський Ігор Васильович, Павлюк Руслан Михайлович. Дякую.
Щодо, щодо складу лічильної комісії, депутат Орлюк. Депутат Орлюк просить самовідвід. У нас та комісія, яку ми вносили зміни до регламенту, вона для, е, да, вона трошки для іншого голосування. Для таємного голосування ми маємо брати. Руслане, у кого є пропозиція замість депутата Орлюка, який взяв самовідвід? Поступила пропозиція Сидора Васильовича. Хто за те, щоб лічильну комісію обрати в запропонованому складі депутатом Павлюком, прошу проголосувати. Замість Орлюка Сидір Васильович Кізін. Дякую по фракціях. Дякую. Тоді оголошується перерва для того, щоб лічильна... Ні, я... Ігор Петрович питає, чи є ще пропозиції по голові ради. Немає.
Дякую. Тоді оголошується перерва для підготовки лічильної комісії до таємного голосування.